Доброго дня! Сьогодні я би хотіла присвятити цей ефір темі Advanced Parole. Що таке Advanced Parole? Це документ, який люди можуть запросити в еміграційної служби для того, щоб виїхати з країни, з Америки, маючи еміграційний статус, який не дозволяє залишати Америку. Українською мовою це умовно дострокове документ про умовно дострокове звільнення. Хто може подаватися на Advanced Parole? Зараз я вам скажу. Так. Це люди, які попросили притулку, вже будучи на території Америки. Англійською мовою це звучить asylees, тобто вони попросили asylum. Багато хто дає запит на цей документ, це росіяни, які втікають через кордони Америки і потім хочуть виїхати, оскільки процес asylum бере дуже довгий час, до 10 років. Кому щастить, кого дуже сильний кейс, то можуть і раніше отримати документи. Тому 10 років без виїзду людям дуже важко, і вони роблять запит на Advanced Parole, який їм дозволяє залишити Америку і відвідати іншу країну, не свою, не свою. З тим статусом ти не можеш відвідати свою країну, з якої ти втікав. Також на цей пароль мають право подаватися Temporary Protected Status, це TPS, це те, що наші українці отримали, переходячи Мексику на початку повномасштабного вторгнення. Також на Advanced Parole можуть подаватися ті люди, які в очікуванні грін-карти, які заповнювали форму I-485. Також на Advanced Parole можуть подаватися люди, в яких є віза T, це неіммігрантська віза, і віза U, неіммігрантська віза. Також DACA апліканти, це програма про дітей, яких вивезли батьки до Америки, і вони були неповнолітні. Ну, я не думаю, що це стосується українців, я просто говорю загалом, хто може подаватись на Advanced Parole. Як податись на Advanced Parole? Спочатку ви повинні заповнити форму I-131, потім докласти чек на суму. Ця форма не безкоштовна, її розгляд не безкоштовний, майте на увазі. Це коштує 575 доларів на одну людину.
Як він виглядає, цей пароль? Це листочок, білий листочок, який має формат не А4, трошки менше, а формат листа. Він не замінює паспорт. Ви повинні брати цей пароль разом з паспортом. Ні в якому разі лише один цей папірчик, оскільки ви по цьому паролю можете заїжджати в Америку і виїжджати, але інші країни його не приймуть як документ. У вас повинен бути паспорт для в'їзду в інші країни. Якщо інша країна вимагає візи, ви повинні її мати в своєму паспорті. Так, ще інша назва оцього Advance Parole, можуть у вас спитати, чи у вас є I-512L. Її ще так називають між собою еміграційні офіцери. Найгірше те, що цей пароль розглядається і дається людям не так швидко, як вам потрібно. Офіційно це 90 днів. Він розглядається, тоді вам приходить на почту. Неофіційно зараз у зв'язку з ситуацією у світі це 7-16 місяців. Майте на увазі, що екстрено ви не зможете залишити. Хіба якщо у вас дуже важлива причина, але зразу скажу, причина смерті якогось з близьких для багатьох офіцерів це не причина. Тобто, ну, ви не якщо ви скажете, у мене померла бабуся, мені треба виїхати, наприклад, завтра, вас ніхто не буде слухати. Є випадки, що кому давали наступного дня, мені говорили, але, власне, я не знаю цих людей. Знаю, що давали на протязі 30 днів. Так, це правда. Причину вказували смерть людини близької, але це тільки 30 днів, тобто все одно людина не встигає вилетіти на похорони. А ще одна негативна причина цього advance паролю – те, що офіцер на кордоні, коли ви повертаєтеся вже в Америку, вирішує, чи вас запускати назад в країну, в Америку, чи ні. Тобто ви можете опинитися на вулиці. Це, тобто, на розгляд офіцера, чи вас назад пускати в Америку, чи ні. Advance Parole видається на один рік, може на два, це в дуже таких рідких випадках. І це багаторазовий виїзд і в'їзд. Звичайно, якщо ви будете дуже часто туди-назад їздити, в один день офіцер вирішить, що ви не хочете жити в Америці, і він вас може назад не пустити, тому майте на увазі не їздьте так часто по цьому документу. Наразі, я думаю, що все. Зараз я вам скажу. Ага, ще одне питання, ще один пункт цього питання.
Люди дуже часто плутають Advanced Parole з Re-entry Permit. Є різниця між ними. Re-entry Permit – це для людей, у яких вже є грін-карта, і їм треба виїхати більше ніж на 6 місяців з Америки. Тоді вони заповнюють оцей Re-entry Permit. Advanced Parole – це для людей, у яких немає ще грін-карти, і їм треба виїхати, залишити Америку. Ось і вся різниця. Наразі все. Дуже дякую, що ви прослухали це відео. Підписуйтесь на цей канал, запитуйте запитання в коментарях, ставте лайки. Таким чином підвищуйте потребу цього каналу для інших людей, щоб вони отримували подібного типу інформацію. Дуже дякую, до побачення.